Нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богобережену Україну нашу, владу і військо її, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн. Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас святою неділею Божою, тим днем, днем нашого єднання в молитві, тої невеличкої Пасхи. Бо неділя – це є День Воскресіння Христового, це є весілля Агнця Божого, який ми любимо, шануємо і єдиними устами, єдиним серцем оспівуємо Отця, Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. Сьогодні Євангеліє було про дві такі події, про два чуда, яких сотворив Христос. Це є воскрешення сина, вибачте, дочки Яїра, начальника синагоги, і уздоровлення кровоточивої жінки, яка 12 років хворіла на кровотечу, витратила все своє майно на лікарів, але так і не зцілилася. І здається, дві такі, знаєте, зовсім інші, зовсім різні люди. Бідна жінка і дочка начальника синагоги. Господь показує свою любов найперше до нас, грішних. Ми бачимо, що цей чоловік, начальник синагоги, який, напевно, знав Святе Письмо, який, напевно, був із тими первосвящениками, книжниками, які, напевно, не дуже любили Ісуса Христа, м'яко кажучи, але через ті чудеса, які Господь творив, він пізнав ту любов Божу. Він втрачав останню надію, бо єдина дочка вмирає.
Коли якась біда, ми хватаємося за соломинку і біжимо хто знати де. Одні по бабках десь, інші по лікарях, інші по якихось цілителях сумнівних, аби тільки помогти. І інколи буває так, що людина не готова до тої біди, не готова до випробувань. А Господь вчить нас, що ми повинні бути готові. Бо що бачимо на ближніх, то можемо побачити на собі. Ми повинні бути готові до того, що в якийсь момент нас будуть випробування. Коли людина готова, тоді вона знає, куди звернутися. Тоді вона йде до Бога. Коли людина ходить до церкви, ми знаємо, що в храмі, як священник промовляє, все життя наше Христу Богові віддаймо, або інший переклад, доручімо себе Йому. І так цей Іаїр, начальник синагоги, доручив життя своєї дочки, доручив Богові, доручив Ісусу Христу. Хоча, можливо, і з сумнівами, як людина. І коли прийшов слуга його і каже, що ось померла вже твоя дочка. Який жах охопив його, сум, страх. Каже: померла дочка твоя. Ісус Христос каже: не померла, а спить. І взяв з собою Петра, Якова, Іоанна, і, закрившись, він підняв її, і вона встала, каже: дайте їй їсти. Уявімо, яка радість була батьків, що дочка їхня стала живою. І приклади воскресіння, воскрешення були, це не один приклад. Ми знаємо, були приклади ще в Старому Завіті, що від дотику до костей Єлисея воскрес мертвий, коли Ілля воскрешав померлих. В Новому Завіті так само Господь і Лазаря воскресив, і інші були випадки, і апостоли воскрешали з мертвих через віру.
Господь як людина, прийнявши на себе наше тіло, Він прийняв на себе наші болі, Він прийняв на себе наші страждання, і Він відчував оту біль тих батьків. Він воскресив, показавши, що смерті не існує, що смерть так само тимчасова, що вона буде подолана. І вершиною того Ісус Христос сам воскрес із мертвих, показавши нам велику силу, подолавши смертю смерть. Але щоб її подолати, потрібно вмерти, бо Він сам помер. І тим самим, дорогі, подолав ту смерть. Помер як людина, як Бог Він ніколи не помер. Священник, коли кадить святий престіл в вівтарі, промовляє слова: «У гробі тілом, у пеклі душею, а в раю з розбійником і на престолі з Отцем був ти, Христе Боже, все наповняючий, як необмежений». Цей гріб, гріб Господній, престіл який символізує в святому храмі, є нагадуванням нам того, що Господь, подолавши смерть, дарував вічне життя. Ми можемо запитати, чому сьогодні ніхто не воскресає? Але це неправда. Буває такі випадки, коли люди в клінічній смерті і вже бачать своє тіло, бачать себе, душа їх відходить, але за якимсь промислом, щоб засвідчити, вони бачать пекло, вони бачать рай. Господь показує їх, щоби свідчити, щоби люди спаслися. Господь не залишає нас. І так само Господь воскрешає не тільки тіло, а воскресає душу. І бачимо, скільки випадків, та навіть прочитаємо життя святих, що не всі святі були зразу святі. Вони були так само великими грішниками. Згадаймо Марію Єгипетську, яка була грішною, але в якийсь момент Господь навернув її через покаяння, коли вона не могла війти в храм Господній і поклонитися Хресту Господню. І в той момент, момент болю, відчаю, сліз, Господь воскресає душу. Так само буває, Господь воскрешає душі, коли людина живе, не задумуючись над своїм життям. Живе тільки для тіла, а душа мертва. Навіть є такий термін в богослів'ї мертві, духовно мертва людина. Або ще по-іншому називають спалена совість. Але Господь піднімає із тління навіть те, що спалене. І буває так, що найбільший грішник воскресає, воскресає, бере святе Євангеліє і черпає в ньому ту силу життя. Ми воскресаємо кожного разу, коли приймаємо найсвятіші тайни Господні, коли ми приймаємо тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ось тоді людина воскресає. Співаємо: ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного. Ми знайшли віру істинну. Нероздільній Святій Тройці поклоняємося, бо вона спасла нас. Так людина може воскреснути. І незалежно в який період життя, вона може воскреснути навіть перед своєю смертю на смертному ложі, коли настає момент істини. Вона може померти тілом, а воскреснути духом. Згадаймо розбійника на хресті, який помирав, але сказав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він покаявся, Господь каже: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю». І він воскрес. Померло його гріховне єство, а воскресла душа. Сьогодні ще й друге зцілення ми бачимо про ту кровоточиву жінку.
Щоб ми розуміли, я хочу навести приклад з книги Левіта, що означало для жінки в той час, її вважали нечистою. І от послухайте, книга Левіт, 15 глава, про нечистоту жінки, що сказано в Старому Завіті. Коли жінка буде течива, тобто матиме місячну кровотечу, 7 день буде тривати їй в своїй нечистоті. Кожен, хто торкнеться до неї, буде нечистий до вечора. Все, на що вона ляже в нечистоті своїй, буде нечистим, і все, на що сяде, буде нечистим. Кожен, хто торкнеться об її ложе, мусить випрати свою одіж і вмитися в воді, і буде нечистим до вечора. Кожен, хто торкнеться об якусь річ, що на ній вона сиділа, мусить випрати свою одіж, вмитися в воді і буде нечистим до вечора. Коли хтось доторкнеться до ліжка або до якоїсь речі, на якій вона сиділа, буде нечистим до вечора. Якщо чоловік возляже з нею, перейде на що на нього, то він буде нечистим 7 день, і всяка постіль, що на неї він ляже, буде нечистою. Жінка, яка довгий час поза звичайною порою місячних спливів має кровотечу, що триває поза звичайний час, у час нечистоти буде нечистою, як і під час спливу. Всяке ложе, що на нього вона ляже, за всі дні свого течива, буде для неї, як ложе її спливу, і всяка річ, що на неї сяде, буде нечиста, як під час місячного спливу. Кожен, хто торкнеться їх, буде нечистим. Він мусить випрати свою одіж та вмитися в воді і буде нечистим до вечора. А коли одужає від кровотечі, одділить 7 день, то й буде чиста. А на восьмий день візьме пару горлиць або пару голуб'ят і занесе їх священникові до входу в намет зборів. Священник одне принесе в жертву за гріх, а друге у всепалення, і довершить за неї покуту перед Господом за її нечисте течиво. Тож зробіть уважними синів Ізраїля щодо їхніх нечистот, щоб не померли через них, опоганюючи мою храмину, що через них. Ось такий закон про течивого і про того, що з нього стікає сім'я, і тим робить його нечистим, і про ту, що занедужає від спливу, одне слово про тих, у кого течиво, чоловік чи жінка, і про того, хто лежатиме з нечистою. Тобто 12 років жінка страждала на кровотечу в сьогоднішній Євангелії. 12 років і вважали її нечистою. Це насправді було як буква закону. Насправді, от коли прочитати книгу Левіт, ті всі закони, яких дотримувалися ізраїльтяни, це була буква закону, і вони досить так сильно її дотримувалися.
І в цій книзі було слова: «Хто доторкнеться, той стане нечистим». Але дивіться, що сталося в Євангелії. Ісус Христос, була товпа народу, товпа народу. І жінка, вона, напевно, боялася приступити до Ісуса Христа. Боялася через що? Бо вона вважала Його святим. Напевно, вона вірила, бо Ісус Христос потім каже: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». Вона вірила, і настільки її була сильна віра, що вона вірила, що як тільки доторкнеться до Ісуса Христа, вона очиститься. Хоча закон Мойсея, закон Левіта, книги Мойсеєвої, казав інше, що навпаки, хто доторкнеться до нечистої, або на яку річ вона сяде, чи вляже, чи з чоловіком, якщо буде мати стосунки, вона, наоборот, занечиститься все від неї. Але тут сталося навпаки. Сталося велике. Через толпу народу Ісус Христос каже: «Я відчуваю, що вийшла з мене якась сила». Ученики кажуть: «Учителю, та тут багато народу, та тут, тиснулося ж багато. Мало хто міг доторкнутися до Ісуса Христа. Уявімо, в тісняві. Народ йшов, та кожен торкається. Але Він говорив про інше. Він говорив про ту велику віру, яку він відчув, каже: «З мене вийшла сила, сила, яка зцілила від найсвятішого, найчистішого Господа нашого Ісуса Христа, яка зцілила, і вона зцілилася в ту ж мить. Вона не осквернила Спасителя, а зцілилася. Через що? Через віру. Бо в Новому Завіті, дорогі, важливо духовна чистота. Вона невинна була. Так сталося. І Господь бачив їхні страждання, її страждання. І коли, доторкнувшись, вона очистилася. Доторкнулася до Бога, яка благодать! Напевно, сьогодні про це б могла помріяти кожна жінка, чи чоловік, чи кожна людина.
Щоби доторкнутися до найсвятішого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, щоби очиститися від гріхів своїх. Сьогодні Ісус Христос каже до нас: зникла тінь закону, коли благодать прийшла. Немає. Ми вже під благодаттю Божою. Християнство, віра в Христа вчить: возлюби, змирися. Прийми Христа, прийми благовість, Євангеліє Христово. Сьогодні Господь каже до нас: не те, що входить в людину, осквернює, а те, що виходить з людини, осквернює. Сьогодні не важливо, що ти їш. Кажуть, купляйте на торгах все і їжте. Нема тих приписів, як тоді. Почитаємо книгу Леві. Свинини не можна, того не можна. Невже це кулінарна книга? Ні. Це про духовні речі. Кров, що символізувала кров в Старому Завіті? Життя. Сказано було, і апостол Павло зараз каже, що бережіть церкву від крові і удушини. Бо в крові ніби було життя, душа кожної тварі. Сьогодні Господь доповнює наш закон. Так, берегти церкву від крові, тобто від вини крові, і збави мене від вини крові, Боже, Боже спасіння мого. І від удушини, від того, знаєте, такого більш як обрядовірства, задушеності тої. Свічку там постав, то там зроби, то там зроби. Я поставила, забула, що за упокій, там за здоров'я, розумієте? Бог не такий примітивний, як ми собі думаємо. Бог не ідол. Бог живий. Бог нас чує, Він діє. Він не є ідол, як ми зробили з церкви. Він чує кожного з нас. Ми, священство царське, народ Божий, вибраний, викуплений кров'ю Христовою, тілом і кров'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дорогою ціною людина куплена.
І, як я казав, кожен би мріяв доторкнутися, обняти Спасителя. Але та блага вість каже нам, що ми маємо сьогодні ту можливість. Де маємо? В Святій Церкві більше як можливість. Що це є? Святе причастя. Це є істинне тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Він, як возносився, сказав: «Я йду, але ось я з вами по всі дні до кінця віку». Він з нами в святому причасті, Він з нами невидимо перебуває на святій літургії. Ми можемо доторкнутися до тої благодаті, як та жінка кровоточива доторкнулася до риз Христових. Ми в Церкві Божій, ми маємо цей привілей, але, на жаль, люди минають сьогодні Божий дім. На жаль, люди минають святу церкву, не йдучи до Бога, переступаючи закон, в неділю чи свята, коли Господь чекає нас. А ми робимо свої речі. Ми забуваємо про Бога. Ми забуваємо про Його ласку. Не всі святі, не всі ми тут святі, бо дехто каже: «О, я не святий, я не піду». Господь приймає кожного. Господь прийняв розбійника на хресті, який ціле життя вбивав, можливо, грабив, а потім покаявся. І хто перший війшов в рай? Не святі ті фарисеї, книжники, які були в істоках, були начальниками синагогів, первосвященниками, а війшов в рай розбійник. Ось яке чудо! Розбійника раю сподобил єси. Співаємо Великий піст на Страстях Господніх. Перші були відкриті двері раю для нього, де щире покаяння. Ми в сьогоднішній день, які би ми не були, Господь каже до нас: «Прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Прийдімо до Нього. Не просто так прийдімо, а прийдімо всі з нашим тілом, душею, духом. Віддаймо Йому все, що маємо. Положімо на вівтар свого спасіння нашу душу.
Щоби спастися, щоби і нам зцілитися від тої кровотечі. Можливо, не тілесної, а духовної. Бо святі отці кажуть, як жінка – символ життя, кровоточива жінка, що кров витікає, тобто витікає життя. Оця кровоточива жінка – символ гріховної людини. Можливо, кожен нас є кровоточивим зсередини в своїй душі. Хай не зовні тілесно, а кровоточивий там, оця кров істочується через наш страх, зневір'я, агресію, гнів. Все. Доторкнімося до нього і отримаємо зцілення. Хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння. Отцю і Сину, і Святому Духові, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!